Доброго дня, це програма «Антиквар». Я Анна Коваленко, у студії ми Ukrlifet TV. Сьогодні до нас в гості завітав продовжувач династії, художник і син знаного графіка Юрія Хіміча Михайло Хіміч.
Добрий день.
Доброго дня, пане Михайло. Ви можете дивитись на мене, так буде зручніше і нашим глядачам. Ми будемо говорити сьогодні про вашого батька, про доробок, який він залишив, про виставку, яка відкрилась, до речі, в Калита Арт-клуб нещодавно і триватиме вона ще тиждень, я так розумію.
Так.
Відкрилась вона з нагоди 85-річчя вашого батька. На жаль, його вже зараз немає з нами, але він залишив по собі здобуток певний, і ось про це хотілося б поговорити, що на виставці представлено.
Ну, по-перше, про виставку. Це десятиріччя з дня його смерті. От це 85-річчя з дня його народження. Так що якісь підсумки, знаєте, воно 10 років – це певна дистанція, і це та відстань, з якою набагато легше говорити про те, що за фігура, які прекрасні у собі риси уособлював тато. І якраз час згадати і час відвідати цю виставку, подивитися роботи і зробити для себе певні висновки.
Ваш батько відомий графік, і він малював архітектуру різних міст.
Ну, графік, Графік – це така умовна категорія. Справа в тому, що в Радянському Союзі була така традиція, розумієте, кожний художник, він був приписаний до так званої секції. Секція живописців, секція графіків, скульпторів, монументально-декоративне мистецтво і так далі. Тобто ми ж не знаємо, до якої касти таким чином належав там Леонардо да Вінчі чи Ван Гог. От хто це таке?
Точно Не знаємо.
От Ван Гог – це графік чи живописець, і в якому сенсі він живописець? Тобто, звичайно, тато, він за кількістю робіт, за їх спрямуванням, він, звичайно, живописець. За освітою архітектор, але Але була така введена класифікація, що все, що намальовано на папері, це графіка.
За покликанням художник.
Ну, треба було якось розділити, розумієте, де людина іде і отримує пайки, скажімо. Чи якщо вона купує путівку в санаторій, да, то вона повинна йти в своє стойло. От таким чином, умовно, це можна назвати графікою. Звичайно, це роботи сповнені колориту, колориту дуже неповторного і чітко впізнаваного. І, звичайно, це живопис, якщо так взагалі. А чому це був папір? Це було зумовлено тією Технологією, зручністю.
Зручністю?
Тато малював завжди в дорозі. І папір це був також особливий. Це була дуже така пористий, типу обой чи промокашки, тобто папір, який всмоктував в себе фарбу, і фарба після цього не стиралась. Тобто цей стан, коли папір був змотаний в рулон, Ну, розумієте, з олійними фарбами чи з якоюсь іншою технікою, не дай Боже, там пастель, воно не проходило. А ці роботи в результаті, вони гарно збереглись до цих пір. Тобто вже пройшло півсотні років для деяких із них. І вони на сьогоднішній день майже як нові, десь бумажка трохи пожовкла і стала ще цікавішою від цього. Так що це було чимось виправдано.
Ваш тато киянин, він гуляв по місту постійно з цим рулоном,
І не тільки по місту, да, це була така якби знакова постать не тільки в мистецтві, розумієте, він був настільки, видно, за психічним своїм складом, за способом світосприйняття, він був номадом, кочівником. Розумієте, він себе гарно почував тільки в дорозі. Коли перекладні якісь ці полустанки, автобуси, поїзд, і він тоді казав, що він тільки нормально спить, коли він виїжджає з дому, оцей момент руху і захопленість якоюсь роботою, якимось процесом, вона приводила його в нормальний стан.
Він подорожував з вами?
А вдома він погано почував себе, але вдома він фактично не був. Так? А я з ним був завжди з 6 років, він брав мене у більшість своїх поїздок, звичайно, не у всі, там за кордон не брав. От, і я йому допомагав, носив цей чемоданчик з фарбами чи там рулон з папером і також пробував малювати, сидячи біля нього. Він ніколи не вживав примусу.
Не змушував?
Ніколи. Тобто це його була така позиція. От, і чимось вона була виправдана, тому що у мене немає деякої такої відрази, яка буває часто у дітей, яких навчають з малих років образотворчому мистецтву. Потім воно викликає деякий такий зворотний резонанс. У мене цього нема. В принципі, я завжди позитивно ставився до роботи художника. Це хороша, прекрасна професія.
Ну, ваш батько, крім того, ще й викладач. Він же, певно, вам допомагав
Так, і ще одна грань така, що, в принципі, якби він був не художником, не архітектором, а педагогом, то він би залишив все одно свій величезний вклад. А ви знаєте, що педагог – це якби окрема така харизма, окрема властивість, щось передати, да, іншому. І не кожен художник, який би блискучий майстер він не був, не кожен може доносити до інших. Це особливий стан, війти в стан студента і почати з ним говорити на мові, яка потрібна саме студенту. От відкинути свою самість, відкинути свою гординю деяку і зійти до самого простого, до самого елементарного завдання, скажімо, яке повинен виконати першокурсник. От, і, знаєте, у нього були якісь свої технології щодо спілкування з людьми. Студентів він випустив дуже багато, і на сьогоднішній день це дуже відомі майстри, архітектори, реставратори, і київські, і за межами нашої країни. Ну, можна назвати, скажімо, там Юрія Лосіцького, це відомий реставратор, який ряд храмів реконструював у нас, от Гостинний двір, наприклад, чи там фонтан Самсона, чи Юрій Дмитрієвич.
Ну, от всі ці люди, вони можуть сказати, що вони навчались у Хіміча, і це свого роду така школа Хіміча.
Тобто після їхнього навчання це була своєрідна якась дружба, якісь приятельські відносини. І цей самий Юрій Лосіцький, він це людина, яка закохана у сам процес малювання, який він дуже поважав тата як аквареліста, як художника. А тато експлуатував це, він дзвонив і каже: «Поїхали по гриби». А Юра, ну, ніколи не любив грибів, він не любив грибів і рибалку, а тато любив. І він: «У вас є машина, поїхали, подивимось, скажімо, там якесь городище під Бородянкою. Ви знаєте, там насип 11-го Якогось сторіччя, да, розумієте.
сторіччя.
І ми туди їхали, було зрозуміло, що там просто опеньки хороші ростуть, і ми зараз наріжемо повну корзину грибів, а Юра Лосіцький оце витримав, от, і з поваги до батька він от завжди ніколи не відмовляв його і віз в якісь нецікаві для себе пригоди. так?
Ну, От крім як по Україні, він подорожував ще й за кордон. Це була взагалі велика рідкість.
По всьому СНГ, по всьому Союзу, звичайно, він їздив де тільки міг. От, найбільш колоритні поїздки, це ми колись з ним їхали в Сванетію, це високогірні області в Грузії, куди зараз прокладені магістралі, можна просто на велосипеді доїхати. А тоді це були неприступні гори, екзот, грандіозний якийсь такий екстрім, туди поїхати можна було вибратися чи не вибратися звідти, от, і все дуже гарно виходило. Чи, скажімо, по Дагестану ми подорожували. От, а закордонні поїздки, ви розумієте, він не був членом партії. І він був дуже таким неблагонадійним в очах деяких людей, тому що він малював, ну що, ну церкви малював, храмові комплекси.
Ну, да, що теж Було, в принципі.
Переважно це сприймали як деяку проповідь релігії, хоча він ніколи не був релігійною людиною.
Ще й мав якісь стосунки з дисидентами, з шістдесятниками.
Ну так, розумієте, вся група шістдесятників — це ж такі нонконформісти, що поети, що художники. Потім виявили, що вони такі респектабельні і гарно влаштовані у світі. От, а тоді це вважалося, що от вони в піку офіційного мистецтва щось працюють.
Але от з таким іміджем він все одно зміг Виїхати.
Це випадки. Це випадки. Це випадки. Тобто він людиною був активною, часто його роботи репродукувалися, і одного разу вони були надруковані в журналі «Совєтський Союз» в номері, в спецномері, який вийшов на Фінляндію. Дружні країни, розумієте, дружні стосунки. І його якісь живописні роботи були надруковані в Фінляндії. Здається, це була якась північ, поїздка на російську північ. Тобто якісь краєвиди близькі до Фінляндії. І на диво, звідти прийшов у Міністерство закордонних справ запит. Фінський мільйонер, бізнесмен, директор фірми печатних машинок, друкарських машинок. Він захотів запросити його до себе в гості.
Він був так вражений цими картинами, які були надруковані В журналі.
Йому сподобалось. І, звичайно, тата би не випустили. Тобто було дане завдання, от він іде в одну інстанцію, воно, як зараз кажуть, качелі.
Ну, ясно, пускають, з одного кабінету в інший.
Да, з кабінету в кабінет, на тому ця вся справа мусила закінчитися. Але тато З такою, може, якоюсь генетичною такою українською хитрістю, чи, може, такою, як би це, знаєте, ласкаве телятко, двох маток за все, да.
Двох маток все.
І він пішов прямо у фінляндське посольство, і це був хід, якого вони не могли передбачити.
Конем просто.
Його зустріли дуже цивільні, дуже культурні люди, які побачили, а тато завжди ходив в такому вигляді, як ходив скрізь. На сьогоднішній день це був би вигляд, скажімо так, бомжа. Отак. Тобто він дуже бідно одягався, він підкреслено ніколи не одягав на себе, ніколи не купував якоїсь дорогої речі.
Ну, художники це
Сьогодні би це назвалося... Ну, знаєте, от йому можна.
особливий склад світосприйняття.
От комусь не можна, йому можна. Це не в плані, що він був там нечистоплотною людиною, розумієте? Він,
Угу.
але його вид викликав деяку увагу по-любому. От, і він, значить, з цими своїми фарбами, з рулонового папера, він, значить, да, заходить в посольство.
Склом
І за його розповіддю, це люди, які серед площадки, дошка більярду, вони грали в більярд, кілька людей дивилися, розпитали, в чому справа, і взнавши, що його хтось викликав і якась справа, виїхати, просто потримай кий, і достали печатку, поставили йому, будь ласка.
в більярд? Візу, і він поїхав.
Візу він від'їхав через пару днів. От.
І потім
І на все життя у нього зав'язалася дружба з цим мільйонером, вони переписувалися, більше його, звичайно, не випускали, він не виїжджав. От, але цей Отто Нійнікоскі, він їздив по всьому світу, він любив подорожувати, і де б він не був, з якоїсь там Нової Зеландії чи з Марокко, з Мадагаскару, він нам висилав місцеві листівки, писав листи німецькою, вони спілкувалися німецькою мовою, тато знав німецьку, так, да, а Отто він володів багатьма мовами, в тому числі німецькою.
Угу. Вашому батькові? Угу. Ваш батько володів німецькою.
От, і він висилав листівки, розповідав про свої пригоди, і я пам'ятаю, що було багато цих марок різнокольорових, які ми всією сім'єю над чайником, над паром ми якось відклеювали і колекціонували їх, да, дуже красиві були.
Угу. І зараз збереглись і листи, і...
Так, ну, звичайно, да.
А ваш тато, ви розповідали, що він малював церкви, малював архітектуру Києва, багатьох міст.
Угу.
Що ще він малював? Які були особливості? Або чим відрізняються його саме ці архітектурні твори?
Ви знаєте, ну, якщо взяти класиків архітектурного пейзажу, це такий дуже вузький жанр, дуже вузька така галузь. Ну, як, в принципі, люба галузь, вона вузька, так само, як портрет, так само, як і що ви не вигадаєте, це достатньо таке вузьке спрямування художника.
Угу.
Є така концепція, що художник не змінює жанр, він всі жанри хороші, але треба самовиразитись хоча б в одному своєму, скакати
Має обрати свій
з жанру на жанр це, ну, можна, звичайно, можна, але, в принципі, обличчя художника, воно визначається також і тематикою, так?
не камільфо. Не прийнято. Угу.
От, і якщо взяти Тих художників, яких він дуже любив і поважав, які якби уособлюють цю культуру зображення архітектури, наприклад, Остроумова, Лебедєва, чи там художники світу мистецтва, Добужинський, наприклад, то ми можемо сказати, що тато, він довів цей стиль до найбільшої досконалості і до якогось такого абсолюту. Тобто це об'єкти, які мальовані з натури в його концепції. Його робота не була за таким зразком, знаєте, як художник робить багато пошуків ескізів і потім робить підсумкову роботу. Тобто всі роботи були одночасно і підсумковими.
Відразу.
При тому екстремальність роботи на повітрі, скажімо, іде дощ, і для цього у нього є парасолька. Скажімо, висока вологість повітря, у нас є такі, значить, газети і сірники для того, щоб підпалити і полум'ям сушити Мокру ще картину, так?
Тобто він це під парасолькою продовжує? малюнки.
Самі фарби, якими він малював, сама бумага, це в цілому складало такий, розумієте, як живописець етюдник з собою носить, у нього є це вся кухня при собі. Але він може намалювати там один, два, три етюди і після цього йти додому, от, викладувати на просушку ці роботи. А у нього був цей заряд на, скажімо, там 50 чи 100 робіт, і він міг в подорож їхати з повною екіпіровкою і на місцевості вже не шукати, що там мені може допомогти, а вже все у нього було з собою. І це речі були настільки екзотичні, що, скажімо, цей чемоданчик для фарб з випрацьованими фарбами він залишив подарунок, скажімо, цьому Отто Нієнікоскі.
Клас.
Ну, от просто він настільки забруднений, це такі, значить, чемоданчики з металевими цими куточками набитими, розумієте?
конструкціями,
Ні, це так вони просто там всередині були банки, вони шурхотіли, знаєте.
А, вони от просто вкладалися.
Да, просто Чемодан картонний з такими металевими заклепками і металеві куточки, знаєте, щоб не оббивався чемоданчик.
це ясно. Да-да-да.
От, пластмасовими ручками такими. Він не мав права, він написав записку, що не має права продавати і дарувати свої роботи, будучи в Фінляндії. Тому що це надбання Радянського Союзу. Ну, і раз уже була така записка, він подарував цей чемоданчик. Той каже: "Я замість картини повішу його на стіну, це буде про вас загадка".
Він залишився у цього
Да, він приїхав назад без свого чемоданчика. А він взяв туди самий побитий, самий потасканий свій чемоданчик.
Ну, я думаю, що цим він не цінний насправді, якщо як робочий момент.
Думаю, він дійсно дуже красивий був.
Ви розповідали, що він працював навіть під дощем.
Намолений.
Да? Я так розумію, що він був людиною відкритою, того відбувався певний інтерактив, бо люди ж ходили, всім же ж цікаво, постійно заглядають за плече.
Ну, постійно, тобто Так, Не кожен художник може малювати в тій ситуації, коли на нього за спини дивляться. Ну, зрозуміло, це досить важко. Просто якщо на нас хтось над душею стоїть, це навіть в більш простих ситуаціях, якщо ти, скажімо, ну ми знаємо, ну, навіть якщо близькі люди і занадто пильно дивляться.
Над душею стоїть, як то кажуть.
А тут, навпаки, його праця приваблювала, ну, перш за все, дітлахів, тобто підбігали діти, підбігали дорослі, відповідно, якісь запитання, відповіді. Він дуже вільно спілкувався з людьми.
Тобто у нього якийсь був хист підловити цю хвилю співбесідника і, не ображаючи його, але все-таки от з якимось гумором, от якось він відчував це. Тобто ми подорожували дуже багато і, наскільки я згадую, безконфліктно. Тобто у нас не було такої ситуації, щоб якось у нас
Що доводилось десь тікати, <laughs> залишатись без фарб.
Одна була, але я не буду про неї. От. З фарбами все, але трохи стрьомно було. Але, в принципі, оскільки це за багато років подорожей, то зустрічали нас дуже-дуже приязно. Люди, які бачили, що приїхав художник і малює їхню хату, і взагалі, коли тато малював, він же дуже швидко малював. Тут це готова робота виходила, скажімо, там за 1,5 години, за 40 хвилин. І це великого формату картина, скажімо, лист розміром, так.
Певно.
І це картина, знаєте, от коли вона в залі, цього навіть не так видно. Підходить людина, дивиться на картину, а це ж його хата. Розумієте, це багато кого дуже вражало.
Вони не просили подарувати або залишити?
Та всяке.
Художники в цих випадках роблять копії або щось не
Ні, ну, всяке було, звичайно, він не залишав, оскільки у нього там були своє на меті. От, але нам виносили там їсти, пити, там якісь, пригощали чимось. Питали, чи маємо ми де залишитись на ночівлю.
На ніч.
Да. От і, в принципі, це була атмосфера, в якій йому було комфортно працювати.
І вам, певно.
І мені. І також студентам кожен рік він вивозив групу студентів, скажімо, там це 20-30 чоловік з будівельного КІСІ, тоді, значить, Київський інженерно-будівельний інститут, а потім з художнього інституту.
З ним поруч.
І він влаштовував їм таке веселе життя, він заставляв, щоб вони обов'язково дуже багато. От у нього це, знаєте, така марксистська діалектика, от кількість переходить у якість.
Малювали.
От, і він наполягав, щоб архітектори, люди, які, скажімо, з живописцями і графіками це могло не пройти, у них свій гонор і свій, якби,
Ну,
своя, як він казав, спесь, думка про те, що вони талановиті, геніальні, а от з архітекторами це проходило.
специфічні.
Він заставляв їх багато працювати. І перша реакція – це деяке обурення, чому ми так рано встаємо, чому так, а хіба можна і так далі.
Скільки ж можна?
Вона, як правило, тобто з різними групами по-своєму, і завжди ж в групі, це елементарна соціологія, є люди, які стараються працювати, як скаже педагог, є опозиціонери, є люди, які опозицію підтримують, 10 чоловік уже обов'язково це присутнє.
Ну,
Але він якось вмів обійти ці підводні течії, і воно якось в кінці кінців, як правило, спрацьовувалось, і, ну, знову таки робота, це ж не на голому місці, розумієте, він працював разом з ними.
Всі ці каміння. Розумію.
Якби він просто говорив, інша справа. І був такий переломний момент, коли у всіх починало получатися. І люди доходили до такої екстазу від самореалізації, від того, що виходить, це щастя. От коли ти Знаю, що у тебе кілька днів попереду.
Ти працював, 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 тут є певний
І така самовіддача, і потім, звичайно, про це ходили легенди, що от нас Хіміч підіймав в 5 ранку, а насправді в 6.
результат.
От, і що ми зробили там 100 робіт за практику, це було якісь такі от. І дійсно, коли от там до 20-ї роботи роботи не виходять ніяк, а потім раптом іде потік. І в цьому потоці, що не робота, то деяка знахідка, деяка вдача, воно багатьох надихало, і спогади про це дуже хороші.
Шедевр. Добре, ви кажете, що ось і студенти малювали багато, і він малював багато. Певно, багато залишилось робіт.
Да, він завжди малював. Він завжди.
Я знаю, що є його роботи зараз в багатьох музеях і світу, і України, і є постійна експозиція в інституті, і у колекціонерів приватних.
Ну, так, так.
Так?
Так, да.
Роботи з'являються навіть на аукціонах. У вас багато робіт залишилось?
Ну так, звичайно, більшість робіт у мене. А та частина, яка зараз в приватних колекціях, вона також велика. От, і, звичайно, ну, мені повідомляють, от ми бачили на такому, на такому аукціоні. Про деякі я знаю колекції, про деякі, розумієте, ці роботи переходять із рук в руки. От, і це прекрасно. Ви знаєте, от я поважаю китайську культуру, знаю, як малюється китайський іерогліф слово колекція. Колекція, вона ж бібліотека, це знак дерева і знак пташки. Це пташка, що сіла на дерево, розумієте?
В принципі, десь зв'язок я можу відчути.
Ну, розумієте, от книжка, яку ви поставили на поличку, вона до полички була надрукована, і вона потім з полички злетить і піде своїм шляхом, розумієте, поки вона стоїть на поличці. Але потім оце, да, оцієї книжки, да, вона відпочиває, вона сидить і знаходиться в стані нерухомості.
Чекає свого часу, називається.
Вона зберігається на сьогоднішній день в деякому цьому положенні, а потім вона зміниться. І тому ж і роботи, які з'являються на аукціонах, це значить, що вони живуть, вони переходять з рук в руки, і це їх самостійне життя, воно, слава Богу, не залежить від художника.
Ну, так має бути, насправді.
Художник якби випустив.
Пташка полетіла.
Да, цей літачок з паперу випустив, він якимось чином живе своїм життям.
А ви роботи виставляєте ось так от на аукціони?
Я особисто, ну, у нас був один благотворчий аукціон. Років 10 тому назад ми робили з галереєю «Коло». Аукціон присвячений онкохворим дітям. Ми заробили за один вечір 65 тисяч доларів і купили.
Продаючи лише роботи Хіміча?
Так, ми продали 30 робіт, тобто, ну, все, власне, що було на аукціоні виставлено, ми продали в той вечір. От заробили 60, здається, 4 чи 66 тисяч доларів. І ми купили онкохворим дітям, там є такі спеціальні пристрої, знаєте, оця хімія страшна, яку капають. Є такі спеціальні апарати, називаються інфузомати, які дозують ліки. А без цього, там, скажімо, батько чи мати сидить і відраховує Краплі.
крапельки.
А краплі бувають більші, менші, і це дуже неточно. І незрозуміло, для чого вона, в принципі, не і потрібно таке лікування. І ми купили ці
Апарати,
апарати, інфузомати, які, да, ну, потім Нам великі скидки зробили, і фірма нам подарувала кілька, і ми от в Інститут онкології зробили такий презент, да, от такий аукціон був, так.
дозують. А це ми говорили про благодійний аукціон, це десь дещо специфічне.
А такі аукціони ні, справа в тому, Ні, я особисто ні, розумієте, я, в принципі, не комерсант за своєю природою, я також художник і вважаю, що не наша це справа робити гроші з робіт, ми повинні робити роботи.
да, комерційні, звичайні. Ну, до вас же, певно, звертаються і приватні колекціонери, там просять щось продати.
Є ряд контактів, звичайно, купити у мене роботу це набагато дешевше, ніж... Ну, вони за рахунок цього живуть, що вони роблять аукціони, презентації і так далі. От, і, ну, що тут слід сказати? Слід сказати, що, звичайно, кількість робіт достатньо велика, тому ціни набагато занижені порівняно з тією якістю, які несуть в собі роботи. От, скажімо, там художники одного класу Рембрандт, скажімо, Веласкес, Веласкес коштує на багато порядків дорожче. Просто математично у нього менше робіт, розумієте, у нього мало. А Рембрандт намалював їх багато. Тобто це також фактор, який впливає
впливає на формування ціни.
Так, з іншого боку, завдяки тому, що робіт багато, вони створюють певне поле культурне, вони прикрашають і помешкання, і музеї. І розумієте, все-таки робота повинна жити, а не десь зберігатися в запасниках, так що це дуже позитивний, на мій погляд.
Ви праві, я сподіваюся, що роботи вашого батька будуть жити довго, і українці будуть про них знати. Я вам дуже дякую, дякую нашим глядачам. Це була програма «Антиквар» про мистецтво і колекціонування. Побачимось наступного тижня. До побачення.
Дякую.